Мій Бог формує всю ніч батальйони. Прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої. Мій Бог не ховається поза спину, а над дітьми розстеляє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне, стає в чергу здавати кров. Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту стає. Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе, як є. Усе на мені довоєнне. Сережки з Буеноса. Коли я ще не знала, що танго обійми рятують, як бронежилети. Панчохи з широким мереживом під цупкою тканиною джинсів. Шовковий корсет під светром грубої в'язки, крапля нішевого парфуму у заглибинці поміж ключиць, також довоєнного. Все розділено на до і тепер, на захід і схід, на праву і ліву долоню, які не зустрічаються, хіба зрідка, коли стискаються з відчаю. Танцюй мене, час зупинений, нас немає вчорашніх і завтрашніх. Ми загублені поміж долонями, які розтиснути уже.
Неможливо.
Заспокойся. Не бийся, як риба об лід. Не терзай себе, не істери. Ти зробила усе, що могла, просто світ в чорну прірву летить згори. Навіть там, де життя западає у тлін, є надія, хоча й крихка. Тепловізори, броніки, адреналін. Наша дійсність тепер така. Не riдай у сюжетах пекельної гри, не вишукуй своєї вини. Випий кави, мобільник у руку бери і дзвони. Маленька, дзвони!